Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, понеділок. І в цей день для вас оперативна інформація, мій традиційний брифінг. Дійсно, є важливі події, які варто обговорити. Перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал, і тільки тоді зможете бачити оновлення та е, інформацію. До речі, знову ж таки, швидше, ніж в деяких західних медіа, і зараз ви переконаєтеся, чому. Ну, розпочну одразу, що видання New York Times написало, що торговельна війна, так звана, між США та Європою, позначиться на підтримці України. Пам'ятаєте, я говорив про це після того, як тарифи були оголошені президентом США Дональдом Трампом, коли він заявив про те, що десять відсотків мит запроваджується з першого лютого проти восьми європейських країн, і потім з червня, липня ще на п'ятнадцять, сумарно це буде двадцять п'ять, додайте ще до того п'ятнадцять відсотків діючих, і загалом ми можемо отримати на літо там, ну, сорок відсотків тарифів. Уявіть собі, від цього, звичайно, європейська економіка постраждає. За даними New York Times, залежність – головна причина, за якої європейські лідери проявляли стриманість в відносинах з Трампом. США життєво необхідні та важливі для оборони України. Але Гренландія змінила розрахунки. Дії Трампа по захопленню Гренландії, автономної території, яка контролюється Данією, членом НАТО та Є С, не залишили Європі нічого іншого, крім як відреагувати. Тому, скоріш за все, торгова угода, про яку домовлялася Урсула фон дер Ляєн з Дональдом Трампом, відтерміновується на невизначений термін. Давос стартує, ми про це ще поговоримо. Ця тема буде, мабуть, ключовою взагалі під час обговорення. Але дійсно, враховуючи те, що Європа буде отримувати менше коштів від торгівлі, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, це буде означати мінус економіці, це означатиме, що менше озброєнь зможе закупити Європейський Союз для потреб України і менше буде, фактично, менше буде можливостей. Ну і плюс погіршення відносин загалом буде впливати негативно. Зараз буде переключений фокус на уваги на Гренландію, хоча продовжую наголошувати, безпека Європи починається в Україні. Якби Європа не проявляла свою слабкість по відношенню до а, Росії, до Путіна, якби зараз відправляли війська не на Гренландію, а в Україну, А треба було б це давно зробити, тому що логіка конфлікту демонструє, що саме так мало би бути, що європейські війська мали би з'явитися в Україні. Якби зараз це зробили, то не було би і Гренландії. А так є криза з Гренландією, так маємо фактично мита. Так, Європа збирається відповісти на мита, про це пише видання «Політіко». Але разом з тим ми ж розуміємо, що все це відбувається, тому що і Трамп, і Путін відчувають слабкість Європейського Союзу, Європи загалом, і вони крутять, вертять, як хочуть взагалі, в тому числі не тільки Є С, а й Британією, тому що ось дивіться, що пише британська The Telegraph. Британська The Telegraph пише, що Кремль глузує з прем'єр-міністра Британії Стармера через погрози Дедді, татуся, так вони називають Дональда Трампа, щодо Гренландії. Кирило Дмитрієв, права рука Путіна, ну, по переговорах, в соцмережах насміхається з прем'єр-міністра Британії та інших європейських лідерів через американські мита. Дмитрієв написав, панікуючий Стармер називає тарифи тата абсолютно неправильними. Тим часом Кір Стармер зіткнувся зі зростаючим тиском. Ну і що пишуть британські парламентарі? От, наприклад, депутат від консервативної партії Саймон Хоар пише, що майбутній державний візит його величності короля до США тепер має бути скасований. Цивілізований світ більше не може мати справу з Трампом. Він гангстер-пірат, говорить британський депутат. Ед Дейві, лідер ліберальних демократів, заявив, що сер Кір Стармер повинен недвозначно сказати Трампу, якщо він продовжить запроваджувати ці обурливі тарифи та продовжуватиме цькувати Гренландію, то державного візиту а, короля а, до США у квітні не буде. Велика Британія не повинна бути килимком для вимагача або винагороджувати а, Трампа а, фактично подякою. Ну ось так, британці дуже різко реагують на те, що відбувається. Тим часом президент США Дональд Трамп написав в соцмережі Truth Social своїй про те, що двадцять років Данія і НАТО нічого не робили для захисту Гренландії, для захисту від Росії, тепер США все зробить самотужки. Схоже, цей маховик розкручений. Схоже, американці таки хочуть встановити свою присутність на Гренландії. До речі, що може посилити зараз незалежні автономістські настрої на Гренландії, тому що гренландці там є сильні настрої за незалежність, вони зможуть хотіти відділитися від Данії. Чому? А тому, що захочуть а, торгуватися з американцями самостійно, за кращі умови присутності США, за кращі мита. Вони будуть пробувати витягнути з американців кращі умови перебування Сполучених Штатів Америки, їхніх баз і так далі. Ну, грубо кажучи, за ціну поторгуються. Для чого їм в такому разі посередник Данія, не зовсім зрозуміло.
Ну і тепер наступна ситуація. Якщо Європа запроваджує тарифи, чи готова буде Європа до потенційного військового зіткнення зі Сполученими Штатами Америки? Відкрите питання. Як думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша точка зору, що ви а, тут вважаєте. Ну і Трамп дійсно націлився на Гренландію, вся увага зараз туди, і е, ситуація виглядає напруженою між європейцями зараз і США, що точно нам не на користь, тому що без збереження трансатлантичної єдності нам буде складніше. Ну, але знову ж таки, я ж кажу, що європейські країни багато в чому самі винні в такій ситуації, бо вони не дали по зубам Путіна та Путіну так, як належить. Не відправила досі коаліція охочих свої війська в Україну, а мали би, і це був би жест того, що Європа єдина, Європа сильна, жест підтримки України, зміцнення довіри в українського суспільства про те, що гарантії безпеки можуть бути сильними. До речі, щодо гарантій безпеки, Financial Times повідомляє нам, що цього тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі може бути підписана декларація про гарантії безпеки між Україною та Сполученими Штатами Америки в рамках досягнення мирного врегулювання. Подивимося, зрештою, власне, чи призведе це до пришвидшення перемовного процесу, невідомо поки що наразі, адже треба розуміти, що раніше було очевидно і зрозуміло, що питання гарантій безпеки та інші, скажімо так, відновлення економічне, кошти для України американцями ставилися, ну, в обмін на виведення військ з Донеччини. Ось такі умови виставляли Сполучені Штати Америки. Офіційно вони не заявляли, але це було очевидно, говорячи про те, що Україна має піти на поступки. От, власне кажучи, так про це заявлялося. Подивимося, як буде зараз. В той же час треба сказати, що Сполучені Штати Америки їдуть з великою делегацією. Я от зараз, друзі, вибачте, відволікаюсь, скажу одразу, тому що там Трамп пише і пише в Truth Social. Цікаво, але поки що це внутрішні там питання. Так от, а велика делегація їде американська до Давосу. Її очолить Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Делегація найбільша за часи Всесвітнього економічного форуму, фактично. Отже, президент приїде, він буде, президент США, присутній із державним секретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом, міністром торгівлі Говардом Лютніком та спеціальним посланцем Стівом Віткофом, не, ну, невід'ємним. До речі, щодо Стіва Віткофа, А, з'явилася інформація, опублікував дані за результатами перемовин не Кирило Буданов, а Рустем Умєров. За результатами поїздки в США сказав, що була плідна дискусія і що вона продовжиться на полях саміту в Давосі, зазначив секретар ер ен бе о, маючи на увазі поїздку української делегації до Сполучених Штатів Америки. Без зайвих деталей. Цікаво, чому раніше такі деталі повідомлялися, раніше зазначали більше. Цікаво, можливо, вніс свої корективи в перемовний процес пан Кирило Буданов, який дійсно раніше заявляв про те, що не все потрібно оголошувати, що є певні речі, які мають залишатися в таємниці. Але, зрештою, ми ж розуміємо, що в сучасному світі таємниць не так багато, що може статися того, щоб, зрештою, не потекло в медіа і не стало відомо нам потім через інсайди відповідні, через так звані неназвані джерела, які ті чи інші питання коментують для медіа. Тож і тут, я думаю, будуть, буде така ж ситуація. Тому а, Guardian пише, от цікавий заголовок вийшов, британський The Guardian, стаття має назву «Давос дві тисячі двадцять шість. Останній шанс врятувати світовий порядок?» Запитують автори The Guardian. Лише за кілька днів до виїзду на Всесвітній економічний форум Трамп приголомшив європейських лідерів, погрожуючи запровадити штрафні тарифи для союзників, включаючи Велику Британію, якщо не підтримають його план анексії Гренландії. Посли Є С провели екстрені переговори в неділю, поки їхні лідери готуються приєднатися до Трампа в Альпах. Всесвітній економічний форум запитав, от Всесвітній економічний форум як інституція провів такий зріз, опитування, це цікаво. Вони запитали загалом тисячу триста політиків, бізнес-лідерів, науковців, представників істеблішменту про їхні побоювання щодо майбутнього, і вони визначили геоекономічну конфронтацію як найнагальніший ризик на наступні два роки – зіткнення за економічне домінування між великими державами. Хоча, з точки зору історичного процесу, хіба тут є щось нове? Зіткнення за ресурси, за доступи до ресурсів, за володіння цими ресурсами і за отримання ренти, вигоди та прибутку від цих ресурсів. Не думаю, що тут є щось нове, але другим за популярністю варіантом була можлива відверта відкрита війна між країнами Європи та США. Уявіть собі, це, ну, мабуть, чи не вперше передбачається, і такі відповідь дають, знову ж таки, таку відповідь дають тисячу триста провідних а, політиків, науковців та а, фактично візіонерів і не тільки. Тільки за останні тижні, пише Guardian, Трамп відправив війська, щоб захопити президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Заявив, що Україна менш схильна до миру, ніж Росія. Погрожував напасти на Іран, якщо протести продовжуватимуться, і тисне на Данію та Європу з метою взяття під контроль Гренландії. Про Іран, до речі, ще поговоримо. Інші лідери прилетять до Давосу, налаштовані висловити свої аргументи на користь вільної торгівлі, трансатлантичної співпраці та непохитного захисту України перед обличчям російської агресії. Серед них генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Франції Макрон та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ох, я передбачаю, що гарячі дискусії, палкі будуть а, на саміті в Давосі, дуже складний буде. А, до речі, що цікаво, що Guardian зазначає, що поки що зусилля Трампа нав'язати проросійський мир Україні зазнали невдачі на тлі узгодженого опору Європи. Скільки цей опір зможе продовжуватись, як надовго, за умови, що Європа буде відволікатися на питання Гренландії, теж питання. Тут для нас теж турбулентний, складний період, до речі. Президент США відмовився від нападу на Іран поки що. Маю сказати, чому, поясню а, далі. Ну і от що цікаво, до речі, є статистика, друзі, по глобальних військових витратах. Це, до речі, в контексті того, що ось це тисяча триста опитаних а, відомих а, і впливових людей визначають, що війна може бути допущена між Європою і США, що Трамп може це допустити. І от е, в глобальні військові витрати зараз становлять два і сім трильйона доларів, що становить щорічне зростання на дев'ять і чотири відсотки, які є найбільшим зростання часів закінчення холодної війни. Країни світу, які поспішають збільшити військові витрати як у відповідь на не, на непередбачувані загрози з боку Росії, Китаю і США, констатують аналітики, так і лише на події дві тисячі двадцять шостого року. Тобто витрати зростають, це свідчить про ймовірну підготовку до війни великої, але хотілося б, звичайно, щоб європейці зробили правильні кроки і розмістили війська на території України. Тим часом відомий американський журнал The Time вийшов з обкладинкою. Свіжий номер, там на обкладинці дійсно тіла, просто трупи замотані в мішку, і написано в мішках, що Іран тримається на режим іранський тримається на трупах. Він стоїть на трупах, фактично зазначаючи про те, що велика кількість людей, іранців мирних, загинули під час демонстрацій і були вбиті якраз іранським режимом. Ну і е, ймовірно, що президент Трамп не відмовився все ж таки від удару і від військової відповіді по Ірану, тому що війська стягуються. Можливо, вони будуть е, застосовуватися як елементи тиску на іранський режим і демонстрації, що США продовжують розглядати різні варіанти та сценарії, а можливо, безпосередньо удар. Ось яку ми маємо інформацію. США продовжують нарощувати своє, своє військову, свою військову присутність на Близькому Сході. Авіаносна ударна група військово-морських сил Сполучених Штатів Америки на чолі з атомним авіаносцем Авраам Лінкольн зайшли, війшли в Малакську протоку на шляху до Ірану. Про це повідомляє The Jerusalem Post, ізраїльська газета. Очікується, що авіаносець е, в супроводі, звичайно, есмінців, як авіаносні групи ходять, е, есмінці Спруенс і Майкл Мерфі прибудуть в зону відповідальності Центрального командування США через п'ять-сім днів. Також за минулі двадцять чотири години в Йорданію прибуло дванадцять американських винищувачів еф п'ятнадцять і очікується, що е, незабаром прибудуть ще додаткові е, групи винищувачів. Ймовірно, ще дванадцять літаків щонайменше буде розміщено. Військово-транспортні літаки тим часом здійснили посадку на американській військовій базі на острові Дієго Гарсія в Індійському океані. В червні минулого року цю базу використовували американські стратегічні бомбардувальники Б два, які завдавали ударів по ядерних об'єктах Ірану. Тобто ми бачимо, що присутність зростає, ну вона буде нарощуватися, і судячи з того, як прибувають безпосередньо, як прибуває авіація, як зайде авіаносна група, я думаю, що буде ще, тому що дванадцять літаків замало, тут буде розміщення ще, ну плюс авіаносна група. Тобто, ймовірно, США можуть готуватись таки до якогось удару по Ірану. Така опція залишається. Ну, зрештою, покінчили би вже з цим режимом, дали шанс на перетворення Ірану, на зближення з Заходом, на зменшення і перегляд агресивної політики проти Ізраїлю. І, звичайно, аби, найголовніше для нас, аби була розірвана ірансько-російська співпраця, яка там на мільярди доларів постачає озброєння Росії. Навіть ці моменти, навіть попри внутрішні складнощі та перипетії в Ірані. Нехай, зрештою, потім Іран постачає ракети Україні, ті ж саме ка ен двадцять три, ми їх скеруємо по військових об'єктах на території Росії. Такі дуже неприємні подарунки в лапках Путіну. Я думаю, що Це було би а, доречно. Тим часом Вашингтон Пост пише про те, що, за словами аналітиків, довіра до президента Росії Путіна як всередині країни, так і за кордоном падає в очах президента ТРАМПА, ключових союзників Москви та провоєнної спільноти Росії, яку дедалі більше обдур... обурює, здавалося б, вічна війна в Україні. Про це пише Вашингтон Пост. Оскільки лідерів союзників Росії, таких як Венесуела, Сирія та Іран, скидають з посад або переслідують, міжнародні обіцянки Путіна звучать ще більш порожньо, ніж будь-коли. Його брехня більше не викликає сприйняття, і багато прокремлівських так званих яструбів вимагають більш рішучих дій для відновлення позиції країни. Ось ці прокремлівські яструби, так звані, це ті, хто вимагає ударів орешниками, геноцидної війни проти України, хто навіть вимагає ядерних ударів по території України. Силу треба, щоб Росія показала. Ну, а я вам вже згадував Дугіна, ідеолога кремлівського, який сказав, що на пострадянському просторі не може бути суверенних незалежних держав, а вони всі мають бути зоною для оборони Росії, Великої Росії. Це стосується і України, це стосується і Азербайджану, і Вірменії, і Грузії та інших пострадянських держав. Кремль не сприймає їх незалежними та суверенними суб'єктами. Треба розуміти це. Тому я думаю, що єдиний антикремлівський фронт давно вже визріває. Ну і от що зазначають. Наприклад, військовий блогер російський Максим Калашніков написав в Телеграм, що в нього важко на серці. І зрозуміло, що всі плоди цієї війни отримують Сполучені Штати та Китай, тоді як росіяни залишаться з кров'ю, руїнами та втратами. Ну, те, що залишиться з кров'ю, руїнами та втратами, ну так подякуйте Путіну і всьому його режиму, який втягнув цю незаконну злочинну авантюру. Важко оцінити ширшу громадську думку та довіру, але кажуть про те, що більшість росіян розгублені, вони не знають і не розуміють, що і як, власне, і до чого ця війна далі може призвести. Ось така, друзі, ситуація у нас. Ну, а Трамп продовжує ставити ультиматуми, чекає наш дуже гарячий, непростий тиждень в Давосі. Тому для того, щоб не пропустити найважливіше, підпишіться прямо зараз на цей канал, хто ще цього не зробив. Тоді будете отримувати дуже швидко оновлення, і ви будете учасником інформаційної війни проти Росії, тому що ваша підписка – це опір російській пропаганді і це протидія тим ботам, які лізуть на канал і намагаються занизити його видачу. Пам'ятайте, що ми, попри все, з вами з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!